Тарас Григорович Шевченко "Ми в купочці колись росли". Читає учениця дев'ятого класу. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та й говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарання помирали, а ми малими розійшлись, та й вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, та й занесло на старість ледве й додому. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не словами. Гладесенько Сатурн стирає, нехай святими спочивають мої старії. Чи жива ота Оксаночка? Питаю в брата, тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажурився? Я не журюсь, помандрувала ота Оксаночка в поход, та й з москалями, та й пропала, вернулась, правда, через год. Та що з того? Вернулася з байстрем, острижена. Було вночі сидить під тином та кукає або кричить, або тихесенько співає та ніби коси розплітає, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занепастилась, одуріла, а що ж за дівчина була?